Многодетная семья, у нас четверо деток. Вот, с начала войны, ну, если так начнем, начиная с 14-го, вообще сама дончанка. Вот, у меня просто мама жила в селе Екатериновка, и она когда заболела, мы переехали. Тут как... Ну, значит, эвакуация на город Селидово была в этом году 20 августа. Вот, нас эвакуировала фирма «Феникс» с нашими полицейскими в бронежилетах. На Фейсбука, там в бронежилетах мы есть и везде. И я, и детки, мы выезжали с детьми. Вот. Ну, во-первых, то, что здесь тепло, чисто, проживание бесплатно, вот, персонал хороший, то есть обращение хорошее. Вот, теплая, холодная, горячая, холодная вода тоже есть. Ну, то есть, как бы претензий нет. Смотря даже на войну, хочется осуществить их мечты, чтобы у них в будущем было все хорошо.
Наш освітній заклад взагалі став прихистком для осіб внутрішньопереміщених з перших днів початку війни. Але, на жаль, війна затягнулась. Ми дуже віримо в швидку перемогу, але розуміючи, що такі люди, як внутрішньопереміщені особи, повинні знаходитись в гарних умовах, тому наш освітній заклад після ремонту приміщень прийняв в стінах нашого пункту розміщення внутрішньопереміщених осіб із липня, серпня і вересня осіб внутрішньопереміщених саме з Донецької області. За кошти ООН відремонтований наше місце розміщення. І на сьогоднішній день, мабуть, комфортніших умов таких пунктів, як у нас, немає в інших пунктах, оскільки це повністю відремонтовані приміщення з усіма оновленими меблями, побутовою технікою. Хочемо, щоб людям, які перебувають тут, було комфортно, щоб вони відчували себе затишно, щоб могли відчути якесь тепло. Знаходяться в основному люди, які потребують такої державної підтримки. На сьогоднішній день саме в нашому пункті все знаходиться безкоштовно. Приємно, що Донецька обласна військова адміністрація переймається внутрішньопереміщеними особами. Вони допомагають їм сюди прибувати. Разом з волонтерськими організаціями їх доставляють, їх супроводжують також представники Донецької обласної військової адміністрації. Постійно турбуються, спілкуються з нашою Полтавською військовою адміністрацією, знаходять шляхи допомоги і часто відвідують тут, переймаються, дивляться, цікавляться.
Як перебувають мешканці Донецької області в нас.
Ми сьогодні знаходимося у місці тимчасового поселення у місті Решетилівка, куди ми евакуювали наших сімей з дітьми. На сьогоднішній день здесь перебуває 111 мешканців Донецької області. Це сім'ї з дітками, також маломобільні особи, які проживають в належних умовах. Евакуація здійснювалася за допомогою військових адміністрацій населених пунктів, куди ці люди звернулися. Перевезення здійснювалося за допомогою волонтерського транспорту, транспорту громад. Сюди допомагали нам евакуювати це Новогродівська міська військова адміністрація своїми бусами і та місія «Проліска». Сюди доставлялися наші сім'ї з дітками, які до сьогоднішнього дня проживають. Деякі з діток вже здесь навчаються, деякі люди працевлаштувалися і вони вже живуть спокійним мирним життям на території вільної України. Для того ми закликаємо вас зараз евакуюватися. У нас є можливість розміщувати сім'ї з дітьми в Закарпатській області. Там умови також такі ж гарні, як і здесь. Тому вас дуже запрошуємо, звертайтеся або на гарячу лінію облдержадміністрації, або до своєї військової адміністрації. Ми вам обов'язково допоможемо. Допоможемо оформити всі виплати, які вам полагаються. Над вам буде надана гуманітарна допомога. Тільки прийняти рішення одне, но складне – евакуюватися, щоб жити з дітьми в більш спокійному регіоні України та щоб ваші діти навчалися та розвивалися.